Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на два готелі Gloria Golf п'ять зірок та Gloria Serenity п'ять зірок. Розглянемо їх місцеположення на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готелі розташовані в курортному регіоні Белек, поруч один з одним на першій береговій лінії. Відстань від готелей до центра міста Белек становить сім кілометрів, до популярного розважального парку The Land of Legends тринадцять кілометрів, до аеропорту прильоту в Анталії тридцять вісім кілометрів. Готелі Gloria Golf та Gloria Serenity розташовані поруч один з одним, тому гості цих двох готелей можуть абсолютно безкоштовно користуватися всією інфраструктурою один одного. А саме це аквапарки, зоопарк, пляжі, басейни, міні-клуби, анімаційні програми без обмежень. За додаткову оплату будуть головні ресторани, бари та а-ля карти. Зараз ми знаходимося в головній будівлі готелю Gloria Golf. Тож з цього готелю і почнемо наш огляд. Концепція даного готелю – це ультра все включено двадцять чотири на сім. Зараз ми проходимо лобі-бар, який працює цілодобово. Тут гості зможуть взяти алкоголь місцевого та імпортного виробництва, соки, гарячі напої, водичку та коктейлі. В головній будівлі готелю також розташована кондитерська, працює вона з одинадцятої ранку до вісімнадцятої нуль нуль. В ній подаються десерти, тістечка та шоколад власного виробництва. Далі ми бачимо Оазіс-бар, в якому подаються напої з одинадцятої ранку до дванадцятої ночі. Номерний фонд готелю налічує п'ятсот п'ятнадцять номерів, і більшість з них розташовані в цій головній будівлі. Варто відмітити, що всі номери в готелі пройшли повну реновацію в дві тисячі двадцять четвертому році. Заходимо до одного з номерів. Це категорія Suite Room. У ванній кімнаті міні-косметика представлена від бренду Atelier Rebu, це преміальний турецький бренд косметики. Також для зручності гостей є халати, капці, рушники та фен. В кожному номері є чайник, капсульна кавова машина, міні-бар, який поповнюється кожного дня. В ньому є соки, газовані напої, пиво, шоколад та харібо. Цей номер має площу сорок квадратних метрів, складається з вітальні з диваном та телевізором, є вихід на балкон. Також тут є спальня. Максимально в цьому номері зможуть розміститися троє дорослих і одна дитина.
Мінімальна категорія номеру в цьому готелі – це Standard Room. Вони можуть бути розміщені як в головній будівлі, так і в корпусах Garden по території. Вони по дизайну не відрізняються, різниця тільки в локації. Готель Gloria Golf був відкритий в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Була часткова реновація різних зон по території та повна реновація всіх номерів у дві тисячі двадцять четвертому році. Площа території готелю сто дев'яносто тисяч квадратних метрів. Територія дуже зелена та доглянута. Інфраструктура в готелі дуже розвинена, є багато різних зон для відпочинку. І перше, що ми бачимо, це сплеш-зона з аквапарком для маленьких діток. В дві тисячі двадцять четвертому році на території Gloria Golf побудували новий великий аквапарк, яким користуються гості двох готелей. Тут сімнадцять водних гірок. Поруч з аквапарком розташований великий міні-клуб, в якому можуть відпочивати дітки з готелю Golf та Serenity. Цей міні-клуб був відреновований в дві тисячі двадцять четвертому році. Класно, що в готелі є дитяча кухня, надають меню з продукцією хіп, де є всі страви, пюрешки, каші, йогурти, молоко, водичка. Все це безкоштовно можна замовити в номер або взяти в головному ресторані на стенді. Ще є окрема дитяча кухня, де є окремі повари, можна замовити заздалегідь діткам їжу, до прикладу борщ, сирники чи каші. Ще одна з цікавинок – це наявність спортивної академії для діток від п'яти до тринадцяти років. Академія працює від спортивного клубу «Бешикташ». Тут безкоштовно проводять групові заняття з футболу, плавання та гімнастики. Проводяться також групові заняття з гольфу для дітей віком від шести років та для дорослих. В готелі є дев'ять відкритих басейнів, які розташовані в різних локаціях та мають різну глибину. Перед нами один з таких басейнів. До речі, дуже прикольно, що прямо посеред басейну є бар, в якому подаються напої. Щодо харчування. В готелі є один основний ресторан та п'ять ресторанів а-ля карт. А-ля карти платні, коштують від двадцяти до п'ятдесяти євро за одну особу. Окрім цих ресторанів, в готелі є три великих снек-бари, які розташовані в різних локаціях на території. Один з них зараз перед нами, розташований він між басейнами та пляжною зоною. Це Gloria Pub Snack, де можна буде перекусити з дванадцятої до шістнадцятої. З дев'ятої ранку до сьомої вечора тут подається морозиво.
Територію готелю та пляж розділяє річка, через яку проходить міст, по якому ми потрапляємо на пляж. На берегах цієї річки є цікаві локації для вашого відпочинку. Це тераси, а також тераси ресторанів, де можна буде поїсти з видом на річку. Зараз ми бачимо терасу грецького ресторану а-ля карт, який ви можете відвідати ввечері за додаткову оплату. По іншу сторону річки, вже в пляжній зоні, ми можемо бачити Галіон Снек-бар ресторан. Тут можна буде перекусити з дванадцятої до сімнадцятої. Морозиво подається з дев'ятої ранку до сьомої вечора. Впродовж дня можна буде взяти охолоджуючі алкогольні та безалкогольні напої. При вході на пляж є такий будиночок, де можна буде взяти пляжні рушники. На пляжі діє така цікава зручна система по ку ар-кодам, за якими ви можете замовити собі напої та їжу, і вам їх принесуть прямо до шезлонгу. На пляжі є платна зона з павільйонами, де можна більш приватніше відпочити. Оренда одного павільйону коштує від двохсот до п'ятисот євро, сервіс включено. Пляж тут широкий, піщаний, зручний, вхід в море може бути з берегу, а також з пірсу. До речі, на пірсі ви також зможете відпочити на шезлонгах та взяти напої в барі. По території, окрім головної будівлі та корпусів Гарден, є ще також будиночки одно- та двоповерхові, в яких розташовані вілли. Для гостей вілл діє віп-концепція, за якою дані гості можуть їсти в головних ресторанах, пити в барах в будь-якому готелі Глорія. Це GLORIA GOLF, GLORIA SERENITY та Глорія Верде, який розташований в трьох кілометрах від цих готелей. А-ля карти не входять в цю концепцію. До речі, якщо ви, наприклад, хочете проживати в стандартному номері і також мати цю віп-концепцію, за це можна доплатити. Коштує п'ятдесят євро за один день з однієї людини. Тож давайте подивимося одну з вілл, це Executive Villa, яка розташована в одноповерховому будиночку. Executive Villa має простору вітальню, дві спальні та дві ванних кімнати. Площа такої вілли вісімдесят квадратних метрів. Максимальне розміщення гостей – чотири дорослих і дві дитини. Гості, які проживають у віллах, окрім віп-концепції, мають також додатковий окремий ресторан «Ланкора», де подаються сніданки, та можуть користуватися рестораном в GLORIA SERENITY, який знаходиться між басейнами вілл.
Між готелями Gloria Golf та Gloria Serenity розташований великий амфітеатр, в якому проводяться шоу та концертні програми для гостей одразу двох готелей. Напої, снеки під час концертів будуть безкоштовні для всіх гостей. Зараз ми вже плавно перейшли на територію готелю Gloria Serenity і подивимося, що ж є тут цікавого з інфраструктури. Перед нами відкритий басейн, що підігрівається. Біля нього розташований бар, і на період, поки басейн підігрівається, цей бар буде безкоштовний для всіх гостей. Коли басейн буде без підігріву, то цей бар безкоштовний тільки для гостей Gloria Serenity. Готель Gloria Serenity складається з головної п'ятиповерхової будівлі, яка зараз перед нами, та комплексу віл. Цікаво, що впродовж всієї цієї головної будівлі йде басейн з морською водою. З одного боку цього басейну є номери лагун з доступом до нього, з іншого боку стоять шезлонги, і цей басейн загальний для всіх гостей. Він не підігрівається. Готель працює за системою «Ультра все включено двадцять чотири на сім». Є один основний ресторан та вісім ресторанів а-ля карт, які оплачуються додатково. В цьому готелі також діє віп-концепція для віл, та її можна придбати окремо для стандартних номерів. На березі річки тут розташований рибний ресторан а-ля карт, який працює у вечірній час. Його ви зможете відвідати за додаткову оплату. Прикольно, що по місточку, який з'єднує основну територію з пляжною зоною, стоять диванчики, де ви зможете відпочити. З іншого боку річки в пляжній зоні розташований великий снек-ресторан, і зараз ми його проходимо. Тут ви зможете з дванадцятої до вісімнадцятої безкоштовно перекусити. Також як бар, він працює з дев'ятої ранку до сьомої вечора. На пляжі тут також діє система за ку ар-кодами, за якими ви зможете замовити напої та їжу, і вам їх принесуть прямо до шезлонгу. Пляжна зона достатньо широка, є частина пляжу з білим насипним піском. Там стоять дерев'яні шезлонги, в іншій частині шезлонги з сіточкою. Більш приватно можна відпочити в павільйонах. Оренда кожного павільйона коштує від двохсот до п'ятисот євро в залежності від лінії до моря та сервісу. Ось так виглядає вхід до головної будівлі готелю Gloria Serenity. Гостей тут зустрічають з шампанським, солодощами та полуницею в шоколаді. Одразу можна оцінити високий рівень сервісу.
В лобі тут красиво, затишно, зелено, є акваріум з різними рибками. Також є лобі-бар, який працює цілодобово. В ньому ви зможете взяти алкогольні та безалкогольні напої, є імпортний алкоголь. В дві тисячі двадцять третьому році над ресепшн тут добудували цілий новий поверх, на якому тепер розташовані новенькі ресторани а-ля карт, роблять морозиво за італійським рецептом, є кондитерська, власна шоколадниця, ресторан, який працює цілодобово, лаунж-зона з баром та винний погріб. В барах готелю представлені напої преміальної якості, є імпортний алкоголь. Можна скуштувати напої вісімнадцяти років витримки. Щодо номерного фонду. Всього в готелі є триста шістдесят сім номерів. В головній будівлі розташовані такі категорії, як Superior, Superior Sea View, Superior Laguna Room та Suite. Подивимося номер категорії Superior Laguna Room. Ось так тут виглядає ванна кімната. Є міні-косметика преміальної турецької марки, фен, рушники, халати та капці. В номерах для гостей є пляшка вина, чайний набір, капсульна кавова машина, міні-бар, що поповнюється кожного дня. Площа такого номеру тридцять дев'ять квадратних метрів, максимальне розміщення гостей – двоє дорослих і одна дитина. Номери розташовані на першому поверсі та мають доступ до басейну з морською водою. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.